Сьогодні я хочу розповісти вам про прекрасну декоративну крупу під назвою Praerive Dropside або Sporobolus heterolepis. Ця рослина з центральної та східної частини Північної Америки. Він часто зустрічається на природних луках, преріях та полях. Він також чудово підходить для ландшафтного дизайну, додаючи структуру та інтерес до вашого саду цілий рік. Якщо у вас є відповідні умови, він ідеально впишеться в пейзаж, дружній до дикі тварини або невеликого передового дитячого садка. Зернові часто недооцінюються як декоративні рослини, але багато вражаючих трав можуть додати родзинку вашому двору. Місцеві крупи необхідні для процвітання природного середовища, забезпечуючи їжу та притулок для диких тварин. У домашньому саду кущі зернові доповнюють майже будь-який пейзажний стиль і легко поєднуються з багаторічними польовими квітками, чагарниками та іншими травами. Це не потребує особливої обережності та зростає в різних умовах, тому ви, безумовно, знайдете для нього місце. Листя міцна і приваблива. Російська назва асоціюється з гладкими, округленими насінням, які випадають з панелей. Більшість інших зернових мають витягнуті насіння, покриті мембраною, що робить насіння крапель із досить унікальними серед трав. Чи готові ви дізнатися більше про попередню крапельку? Давайте поглибимось у деталі, щоб ви були готові додати цю рослину до свого ландшафтного проєкту. Огляд рослини. Тип рослини – декоративна крупа. Сім'я – пуайси. Род – спораболас. Тип – гетеролепи. Рідний регіон – Центральна та Східна Північна Америка. Зимові зони ю ес ді ей три дев'ять. Освітлення – повне сонце. Тип ґрунту – середній, добре дренований. Вимоги до поливу – сухий до помірного. Сервіс – обрізка. Рекомендоване використання – прайріральний сад, сад місцевих рослин, контроль ерозії. Висота – два-три фути. Сезон цвітіння – кінець літа, осінь. Колір квітів – рожево-коричневий. Залучає птахи, корисні комахи. Проблеми відсутні. Стабільність, посуха, олень, поганий ґрунт. Відстань між рослинами – три-чотири фути. Природна історія. Прозаїчна дабдіда від східної частини Північної Америки, з Канади на південь до Нью-Мексико та схід до Грузії. Ця крупа досить поширена у своїй природній зоні. Зазвичай він не зростає в природі в більшості штатів Нової Англії чи багатьох крайніх південно-східних штатів. Це класична місцева крупа прерії, характерна для високих прерій та луків. Він адаптувався до середовища проживання зміненої людини і росте вздовж дорог, на пасовищах і луках.
Характеристики. Передістичний крапельський наконечник – це декоративна зернова, що росте від двох до трьох футів у висоту і стільки в ширину. Ця кущова крупа утворює закруглену масу довгих тонких, елегантно згинальних листків. Листя, як правило, яскраво зелені протягом вегетаційного періоду. Восени листя стають зеленувато-бронзою і продовжують додавати інтерес до саду всю зиму, навіть коли погода стає холодною і сніжною. Флотони можуть досягати три фути у висоту, піднімаючись над листям. Квітучий відбувається з кінця літа до середини осені, утворюючи зеленувато-бежеві ретелі з рожевим відтінком. Восени та зими вони набувають привабливого, але тонкого червоно-коричневого кольору. Кожна квітуча манікула має унікальний, злегка гострий аромат. Він росте повільно і може тривалий час приживатися. Однак коріння – це довга багаторічна крупа. Він має щільну, волокнисту кореневу систему, яка створює чорну мережу навколо основи кожної рослини. Plants will slowly spread from the base, but rarely self it in the garden, so you will not have to worry that they will become weeded or invasive. Поширення. Прарік крапельки вирощують із насіння або ділять зрілі кущі. На відміну від багатьох інших круп, він не вільно самостійне в саду. Якщо він все таки розповсюджує кілька насіння, і ви знайдете молоду рослину, яка росте поруч з батьком, його легко копати і пересадити. Але найпростіший, найшвидший і найбільш прямий метод поширення – поділ. Насіння. Цю крупу можна вирощувати з насіння, але насіння може бути важким для проростання. Однак, якщо ви хочете спробувати цей метод, вам потрібно на деякий час виділити. Восени, коли насіння дозріває і вільно падає з панелі, збирайте більше насіння, ніж ви думаєте, що вам знадобиться, бо не всі вони проростають. Відтворюйте природні умови, проводячи холодну стратифікацію насіння протягом трьох-чотирьох місяців. Ви можете це легко зробити, помістивши зібрані насіння в герметичний пакет або невелику ємність і поклавши їх у холодильник відразу після колекції. Ранньою весною покладіть насіння на вологий, чистий ґрунт і посипте тонким шаром свіжого ґрунту. Добре вилийте їх і утримуйте ґрунт вологим і теплим до тих пір, поки насіння не проходять. Перемістіть пророщені насіння до сонячного місця і підтримуйте ґрунт вологою, поки молоді рослини починають рости. На початку життя вони виглядають як одне крихітне тонке лезо трави. Розея сада ростуть дуже повільно. Дивізіон.
Поділ зрілих кущів досить простий. Якщо у вас є кущ, якому кілька років і який розширився біля основи, його можна розділити і пересадити. Використовуйте різку лопату, щоб викопати край рослини, залишаючи достатньо місця, щоб захопити розповсюдження її волокнистої кореневої системи. Проріжте центр куща і вийміть приблизно половину для пересадки в інше місце. Наповніть решту отвору свіжим ґрунтом. Перенесення. Якщо у вас є рослина від дитячої, розрив від вашого саду або рослини, подарованої другом садибою, вам потрібно перенести його на свій пейзаж навесні. Почніть готувати місце, викопав отвір трохи більше, ніж коренева грудочка рослини, яку ви хочете пересадити. Акуратно вийміть рослину з горщика і покладіть її в отвір, зберігаючи рівень ґрунту разом з початковим рівнем. Наповніть простір навколо коренів свіжого ґрунту і добре налийте свою нову трансплантацію, щоб допомогти йому влаштуватися на роботу. Якщо ви вирощуєте більше однієї рослини, покладіть їх на відстань щонайменше на три фути один від одного, тому що кожен може вирости до трьох футів у ширину. Зберігайте нові трансплантації добре водою протягом наступного тижня-двох. Як рости? Praerive Dropside легко вирощується і вимагає мінімальної допомоги. Як тільки ваша рослина буде вкорінена, це буде практично неприємно. Секрет успіху, однак, полягає в посадці на ділянці з ідеальними умовами вирощування. Перегляньте список нижче, щоб визначити правильне місце. Сонячне світло. Забезпечте цю крупу повним сонцем, в ідеалі щонайменше шість годин яскравого сонячного світла щодня. Це буде терпіти часткову тінь, але чим більше сонця, тим краще, оскільки рослини, вирощені в тіні, просто не просвітають і не виростають так само. Вода. Ця рослина віддає перевагу сухим або помірно вологим ґрунтом. Коротка посуха прийнятна, але якщо у вас є довга посуха, пропонуйте додатковий полив. В іншому випадку вам не потрібно надавати йому будь-якого зрошення. Ґрунт. Прайральні краплі відчувають себе добре в ґрунті середньої якісної якості і віддають перевагу сухим або скелястим ґрунтам, де багато інших рослин боротьби. Йому потрібен добре дренований ґрунт, щоб він не переповнювався протягом тривалих періодів. Клімат і температура. Ця зернова толерантна до різних місць та клімату і може бути вирощена в зонах зимової стійкості ю ес ді три дев'ять. Це переносить тепло і морози, але не дуже добре в тривалий час екстремального тепла та вологості. Ось чому він менш надійний у крайніх південно-східних районах США. Добриво.
Запліднення цієї рослини не потрібно. Додавання додаткових добрив може заохочувати вашу рослину зовсім не, оскільки вони пристосовані до зростання в більш піщаних типах ґрунтів з обмеженою кількістю органічних речовин. Надлишок поживних речовин часто призводить до чудового зеленого росту, але відсутність кольорів. Послуга. Для утримання цих рослин потрібно зробити дуже мало. Якщо кущі стають занадто великими на ваш смак, ви можете їх розділити, але зазвичай немає потреби. Ранньою весною ви можете вирізати минулорічну мертву рослинність, щоб звільнити місце для свіжого, нового весняного зростання. Дизайн саду. У будь-якому місці, де ви могли б використовувати декоративну крупу, розгляньте можливість вирощування заборгованості. Цей завод добре працює в різних садах. Використовуйте його як рослину ґрунтового покриву, що утворює шишки, висаджуючи кілька крапель із скупченням кластером. Додайте його до свого саду в попередній стилі або використовуйте для поліпшення саду для дикої природи чи птахів. Це також відмінна рослина для широких кордонів і країв або уздовж садових доріжок. Ця крупа буде виглядати чудово, посаджена поруч із багаторічними польовими квітками або вздовж краю саду чагарників. Це може бути чудовим варіантом, якщо вам потрібні рослини для контролю ерозії на схилі. Місцеві крупи не тільки практичні, але й дуже вражаючі. Міцна приваблива рослинність забезпечить красу саду на чотири сезони. Шукаєте легку крупу для контейнерного саду? Це хороший вибір. Ви можете використовувати контейнери в районах, де інакше це може бути важко посадити. Рослини дропсис добре ростуть у контейнерах, особливо більш компактних сортів, що дозволяє вам дуже швидко та легко диверсифікувати свій ландшафт. Сорти. Є лише кілька сортів, але якщо ви знайдете їх на складі, вони можуть додати трохи більше різноманітності, особливо якщо ви шукаєте більше компактних рослин, ніж місцевий вигляд. Інший вид, Аіридидис спораболас, також походить із західної частини Північної Америки. Sporobolus heterolepis, Morning Mist. Ранкова туман – це сорт з більш компактною формою зростання. Він розвиває червоні стебла та червонувато-коричневі насіння, що робить його дуже вражаючою декоративною крупою для вашого ландшафту. Sporobolus heterolepis тере. Тере – це карликовий сорт, чиї важкі, прямі стебла зазвичай ростуть до висоти лише дванадцяти дюймів. Флотони можуть досягати висотою до двадцяти чотирьох дюймів. Вуздечки стають блідими кремо-помаранчевими для цікавої та привабливої осені дисплея. Лужний крапельниця Sporobolus airoiridis. Лужний крапельне Dropside – це декоративний вигляд, родом із західних Сполучених Штатів.
Він може рости досить великим, сягаючи шість футів у висоту, з великими, вражаючими червонувато-помаранчевими пічками. Це багаторічний у зонах ю ес ді чотири дев'ять, і він найкраще росте на повному сонці з насиченим, добре дренованим ґрунтом. Цінність дикої природи. Praerive Dropside пропонує певну цінність для дикої природи, особливо для птахів, які їдять насіння. Осінні та зимові птахи будуть годувати насінням і знаходити притулок під густими листяними кластерами. Буш, місцеві види крупи також забезпечать середовище проживання та притулок для корисних комах. Поширені проблеми. Це дійсно рослина з вимогами до низького догляду. Зазвичай він не переживає за комах чи хвороб. Олені та кролики не їдять його. Поки він росте в місці з адекватним сонячним світлом та гідним дренажем ґрунту, воно повинно добре рости і бути повністю неприємним. Часті запитання. Чи можу я створити підняте ліжко з попередньою краплею? Ви можете легко створити мініатюрний асортимент рослин у надійно стилі в сильному піднятому ліжку. Карликовий різноманітність крапель, таких як тара, це чудовий початок. Потім додайте кілька багаторічних польових квітів, таких як орабеке, молочне масло або фіолетова ехінацея, щоб прикрасити ваш сад та залучити птахів та метеликів. Ви можете створити різноманітну.